Вітаю на органічній садибі. Сьогодні дивимось кабачок Імператор, висаджений ще всередині квітня, як він виглядає на 3 серпня. Ось. Буду сьогодні зривати ще один кабачок. Загалом на цей момент я зірвав 26 кабачків. Це абсолютний рекорд. Сьогодні зніму 27-й. Той на кущі. До цього у мене самий урожайний гібрид кабачку, який був, це Супремо. Але ну, я його там, наскільки пам'ятаю, десь 25, якраз 26 за весь сезон було записано. А тут тільки початок серпня і вже 27 кабачків. Тобто це абсолютний рекорд, найбільш урожайний кабачок, я таких ще не вирощував. І ось так виглядає кущик, тобто він нормальний, буде ще плодоносити. Ну, не знаю, до морозів чи не до морозів, подивимось, але виглядає він абсолютно бодрячком. Думаю, що ще багато урожаю з нього буде. Тому, якщо шукаєте саме урожайний кабачок, це точно Імператор. Підписуйтесь на органічну садибу, щоб не пропустити наступні цікаві огляди.